Щоранку Україна зупиняється на мить, щоб згадати про полеглих на війні воїнів. Це не просто хвилина мовчання, це символ єдності та поваги. В містах проходять акції, щоб показати важливість цього жесту. Але чи потрібно робити його загальнообов'язковим для всього міста? Дізнаємося прямо зараз у наших мешканців міста. Питання руба сьогодні. Чи потрібно, щоб весь транспорт зупинявся о дев'ятій нуль нуль на хвилину мовчання?
Так, вважаємо так. Це повага до наших військових, до нашого З С У, до наших захисників. Я не думаю, що комусь складно буде виділити одну хвилину свого часу задля вшанування їх.
На хвилину мовчання не, не знаю, але коли прощаються з героєм, то так, чому ні. А от на хвилину мовчання, то вибір людей.
Чисто з моральної, можливо, точки зору і треба, але це може ем, робити деякі певні труднощі.
Повага і пошана до героїв, які загинули. У нас просто люди живуть своїм життям і трошки не розуміють, що те, що відбувається, всі живуть своєю реальністю. А насамперед це шана до наших героїв.
Я вважаю, що це правильно, коли на уроках у нас проводять учителя хвилину мовчання, але транспорт – ні.
Хоче хтось зупинитися, будь ласка, ну, хай зупиниться, але тільки не так, що він їхав, зупинився і створив, створив якусь аварійну ситуацію, чи, не дай Боже, він десь не доїхав.
На роботу или ще куди-нибудь.
Розумієте, ми, як керівники підприємства, можемо вам сказати іншу о, сторону цієї медалі. Ну, завтра Вася, Петя, котрий їхав до мене на роботу, зупинився десь, потрапив в аварію, а потім в своїй пояснювальній записці мені напише, та я вшановував. Вшановувати потрібно і пам'ятати наших героїв теж потрібно, тільки з думкою про інших.
Я думаю, кожна людина сама собі вшановує.
Я думаю, що цей маршрутний не повинен зупинятися.
А взагалі по всій, всьому Кривому Рогу?
Ну, частні машини можуть притормозити, а ми, ми ж на роботі.
Хто, хто зупинився, той, так сказати, так би мовити, поважає цих хлопців, що лягли.
Я вважаю, так. Це дань пам'яті нашим захисникам, які загинули. Ну, транспорт, можливо, ні. Транспорт, можливо, хай їде, а от люди... Ну, я зупиняюся, коли хвилина мовчання, коли я на вулиці.